Шосткинською громадою вкотре розлетілася чорна звістка. Загинув захисник, якому назавжди залишиться двадцять вісім років.
Євтушенко Євгеній Олександрович народився двадцять другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Шостці. В початкових класах навчався в міській гімназії, середню освіту отримав в загальноосвітній школі номер сім. Євгеній з дитинства був музично обдарованим, тому по закінченню школи хлопець вступив до Сумського фахового коледжу мистецтв і культури Дмитра Бортнянського, де отримав професію акомпаніатора. Євгеній деякий час викладав у Сумській музичній школі, потім працював на різних роботах в Києві.
По життю хлопець був добрим, щедрим та товариським, мав чудове почуття гумору, був справжньою душею компанії. Він мав велику родину та дуже любив її.
У загиблого захисника залишилася дружина Аліна, семирічний син Єгор, батько Олександр, сестра Ксенія, племінники Світлана та Роман.
двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року Євгеній підписав контракт на військову службу та став на захист України. десятого липня солдат Євтушенко Євгеній Олександрович, відданий військовій присязі на вірність українському народу, героїчно загинув у бою за Україну, її свободу та незалежність в районі населеного пункту Нью-Йорк Бахмутського району Донецької області.
Шосткінець прожив надзвичайно коротке, але дуже чесне життя. Життя патріота. Він всього себе віддав батьківщині, всього себе віддав Україні. Клятий ворог забирає життя у наших кращих хлопців. Ми повинні об'єднуватись і бити ворога, і в кінці кінців завоювати мир.
З першого дня війни я молила Бога, я благала, я сподівалася, що не буду стояти ось тут, та не судилося. Підла війна обірвала ще одне молоде життя. Янголом злетів в небо наш мужній воїн, наш герой, наш учень, наш хлопчик Женя Євтушенко. Коли стало питання, якщо не я, то хто, ти, Женю, обрав я. Саме тому, що понад усе любив дім, любив рідне місто, любив країну. Хлопчику, Женя, ти не вийшов з того бою та не впав на коліна. Ти зробив все для того, щоб ще не вмерла Україна.
Доземний уклін тобі, наш герою.
На жаль, через клятого ворога Євгеній не встиг виховати свого маленького сина, бути для нього прикладом та йти по життю пліч-опліч.
Та ми все одно вистоїмо, виживемо попри все, відбудуємо зруйноване і будемо пам'ятати, пам'ятати кожного загиблого, бо вони всі для нас герої. Герої не вмирають, вони у вічність йдуть. Сумує Шостка, у скорботі Україна. Герой йде в останню путь. Шануймо пам'ять, станьмо на коліна.
Містяни вкладають квіти до останнього прихистку захисника. Вони прийшли попрощатися з героєм та провести його дорогою шани, пам'яті та слави.